Попри спекотну погоду на Монастирському острові Дніпра весело та смачно. Для дітей-переселенців та їх батьків влаштували справжнє свято морозива. Після урочистого відкриття короткий лікбез про історію холодного смаколика та традиційні рецепти його приготування.
А чи знаєте ви, коли відзначають день народження морозиво? Ні, це ми сьогодні святкуємо.
Далі квест. Дітей залежно від віку поділили на команди та видали мапи з завданнями.
Ще які мультфільми є там, де цифри?
Белоснежка и четыре гнома.
Так, правильно.
А зараз я хочу, щоб ми поклали наш шарик на розовий.
А це що таке, діти? Що це таке? Виноград. Можна прикрасити морозиво? Так. Можна.
Станції в квесті також солодкі – молочна, шоколадна, ягідна, ванільна та карамельна. На одних діти проявляли себе фізично, на інших показували кмітливість. Після змагань довгоочікувані призи. Всіх учасників пригощали морозивом. Діти та їх батьки у захваті. Маріупольчанка Аліна на свято прийшла з трирічною донькою.
Дуже сподобалося сьогодні, дуже весело, дуже цікаві конкурси. Добре, що зробили по категоріям, тобто це маленькі, середні та великі. От, ну, все добре, дуже дякуємо за все.
П'ятирічна Єва також з Маріуполя. На острів морозива її привела мама Анастасія.
І як тобі сподобалося?
Да.
А які конкурси були?
А що ти робила? Кажи, малювала, танцювала, стрибала, робила морозиво.
Малювала, танцювала, стрибала, Малювала.
Що ти отримала з подарунків? Кажи, що це?
Це мороженое.
Морозиво. А ще що?
Морозиво.
Що це?
Це Кулька.
Кулька.
Свято для маленьких переселенців влаштували фахівці центру «ЯМаріуполь» Дніпро.
Взагалі така ідея прийшла несподівано, тому що зараз літні канікули, спека, і ми вирішили, що дуже буде доречно організувати діточкам таке свято. Це таке єднання, знаєте, ми зустрічаємося тут, спілкуємося, ми згадуємо якісь гарні моменти з нашого життя в Маріуполі. Ми ділимося те, як ми тут пристосувалися, як ми знайшли нових друзей, ми спілкуємося. Це дуже, ну, я гадаю, що це дуже важливо. Діточки знову ж таки спілкуються, бо не завжди можна на новому місці дуже швидко знайти собі такий комфортний круг спілкування.
Заздалегідь на участь в заході подали заявки 150 родин. Багато хто зареєструвався в цей день на місці. Це діти від 3 до 18 років. Свої сподівання та мрії наймолодші зобразили в малюнках, зроблених кольоровою крейдою на асфальті. І, звісно ж, було морозиво, багато морозива, адже попри війну наші діти мають право на справжнє літо та свято. Лідія Шамрай, Гай Дудка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал ТВ7.